Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять перший рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, другий тур, група Е, Мюнхенська Баварія, Юліана Нагельсмана у себе вдома на Альянс-Арені. Команда приймає Динамо Київ, Мірчі Луческу, п'ять нуль. Баварія перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте про все ми будемо з вами якраз те по порядку говорити. Баварія чотири два три один. Стартова розстановка мюнхенського гранда. Мануель Нойер у воротах, Люка Ернандес, Дайо Упамекано пара центральних захисників, Альфонсо Девіс, Ніклас Зюле по флангах, Леон Горецька, Йодза Кіміх центральні опорні півзахисники, Томас Мюллер центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Серж Гнабрі по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Баварії. Динамо Київ чотири два три один стартова розстановка киян. Головний тренер команди Мірчі Луческу. Георгій Бущан у воротах, Ілля Забарний, Шабанов пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Олександр Тимчик по флангах, Андрієвський, Сергій Сидорчук центральні опорні півзахисники, Коля Шапаренко центральний атакувальний півзахисник, Карлос Депена, Вітя Циганков по флангах та Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер давайте, друзі, казати про сам матч. Взагалі тут група була неймовірно важко-, важкою у київського «Динамо». Бенфіка, Барселона, Баварія. Неймовірні суперники попалися киянам у цій групі. В першому турі з Бенфікою зіграли у Києві в нічю нуль нуль. Хоча, в принципі, кияни навіть там гол то забили, який не зарахували. Гол, гол Колі Шапаренка тоді забив, але цей м'яч відмінили через офсайд. Кияни приїхали на Альянс-Арену, звичайно, що Баварія була явним фаворитом. Баварія заволоділа територіальною ініціативою. Важкий був старт для київського «Динамо». Ну і в кінці кінців пенальті заробила мюнхенська Баварія на старті матчу. Після подачі з кутового м'яч влучає в руку Сергію Сидорчуку, і суддя призначає пенальті. Призначає суддя пенальті.
Роберт Левандовський підходить до одинадцятиметрової позначки. Роберт Левандовський проти Жори Бущана. Роберт розбігається. Роберт Левандовський. Левандовський забиває гол. Роберт Левандовський. один нуль. Роберт Левандовський пробиває в правий кут. Георгій Бущан стрибає в лівий кут. І таким чином Баварія Мюнхен все-таки забиває. Німці продовжили домінувати, продовжили більше володіти м'ячем на половині поля київського «Динамо». Важко було киянам, важко було киянам. Намагалися кияни втікти в контратаку, але Андрієвський далеко відпускає м'яч від себе. Томас Мюллер перехоплює м'яч. Томас! Томас перехоплює м'яч. Небезпечний момент виводить Роберт Левандовський. Перепрошую, Томас Мюллер виводить якраз то... Томас Мюллер виводить Роберта Левандовського, Роберта Левандовського на ударну позицію. Левандовський, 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 удар Левандовського. І рахунок стає два нуль на користь Баварії. Роберт Левандовський оформлює дубль на двадцять сьомій хвилині матчу. два нуль. І справді важко було киянам, нуль два. Та потім у Сане був непоганий шанс, коли Лерой пробиває в стійку на хвилині так тридцять п'ятій. Важко було київському «Динамо». Перший тайм завершується. Ну, до речі, друзі, під кінець там першого тайму кияни могли забити гол. Могли кияни забити. Могли. Дуже там здорово з-під пресингу команда е, Мірча Луческу вийшла. Вітя Циганков відпасував на Дениса Гармаша. Денис переправляє м'яч на Депену. Депена! Карлос Депена! Пробиває Депена! І рятує Мануель Нойер Баварію. На себе непоганий шанс у київського «Динамо». нуль два. Перерва. У Баварії на другий тайм, до речі, друзі, вийде Джемайл Мусяла, Сар, Забіцер, Шепоматінг, Бенджамін Павар. У «Динамо Київ» з'явиться Караваєв, Шепелєв, Супряга, Кіндзьора. На другу сорок п'яту хвилинку. Ну і початок якраз то другого тайму. В принципі, глобально картина матчу не змінюється. Важко було киянам. Справді Баварія тисне. Баварія володіє м'ячем, створює Баварія моменти. І ось вона, шістдесят восьма хвилина матчу, контратака Баварії, Сане віддає на Гнабрі, передачу Гнабрі, вихід один на один, Гнабрі, удар, гол. Гол забиває Серж Гнабрі. Пробиває Серж під поперечку, від поперечки м'яч влучає в сітку воріт української команди. три нуль стає рахунок на шістдесят восьмій хвилині матчу.
Але це, друзі, ще був не кінець, тому що Лерой Сане заб'є гол буквально через е, е, декілька хвилин, через шість хвилин. Атакує Баварія, Лерой Сане. Отримує м'яч. Сане на лівому фланзі. Лерой Сане. Сане виконує подачу, м'яч закручується у ворота, і це гол. І це гол від Лерой Сане, фантастика. Очевидно, що Лерой Сане виконував подачу, але замість подачі вийшов супер удар, е, супер гол. Замість подачі вийшов, е, <laughs> вийшов дуже красивий гол у Лерой Сане. чотири нуль рахунок стає на користь Баварії. І це ще й був не кінець, тому що Ерік Шупо-Мотінг виграє верхову боротьбу після подачі з флангу і переправляє головою м'яч в кут. Дуже здорово пробиває Шупо-Мотінг. п'ять нуль. Баварія. Баварія ще один гол забила. І в кінці кінців Мюнхенська Баварія здобуває перемогу з рахунком п'ять нуль. Ось вона, друзі, до речі, статистика. До речі, володіння шістдесят чотири на тридцять шість. Ну, перевага не маленька, але, в принципі, ну, кияни тридцять шість відсотків проти Баварії володіли м'ячем на Альянс Арені. Ну, я вважаю, це непоганий показник. двадцять два шість по ударах, вісім два за ударами в площину воріт. Ну і вісім чотири за кутовими. Перевага була у Мюнхенської Баварії. За гольовими нагодами шість нуль. шість гольових нагод у Баварії. Дві гольові нагоди команда не реалізувала. шістсот дев'яносто дев'ять передач у Мюнхенської Баварії, шістсот двадцять шість з них були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач у Баварії. чотириста п'ять їх було у київського Динамо. триста двадцять дві передачі з них були точними, да? сімдесят дев'ять відсотків точність передач. По офсайдах чотири нуль. З двадцяти двох ударів у Баварії вісім ударів в площину, одинадцять ударів повз ворота, одне влучання в каркас воріт. І три удари були заблокованими. В Динамо Київ з шести ударів два в площину, один удар повз ворота, три заблоковані удари. один чотири, до речі, по успішних відборах, двадцять, до речі, шість відсоток успішності, двадцять шість відсотків успішності у Динамо Київ, Баварії двадцять. два два по серіям, одинадцять дев'ятнадцять по виносам м'яча, дванадцять дванадцять за перехопленнями, ну і одинадцять шість за порушеннями правилами, один один за жовтими картками.
Ну, по ділу Баварія, да, перемагає, якщо так брати підсумок, да, даного матча. Але браво київське Динамо. Команда Мірчі Луческу. Я вважаю, все одно непоганий бій команда дала. І, в принципі, у київського Динамо, в принципі, також дуже перспективні атаки проходили. Браво, Динамо Київ! Браво команді Мірчі Луческу! Побажаємо, друзі, Мюнхенській Баварії та київському Динамо. Побажаємо, друзі, всього самого, самого найкращого. І я вам, друзі, від щирого серця також бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, в житті, да це щастя. Я вам його і бажаю. Будьте щасливі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.